Дякую, колеги, за те, що ви не є байдужими до професійної освіти, і дякую надзвичайно роботодавцям, тому що багато питань все ж таки сьогодні, скажімо, потребують нового бачення, а не того, як це було колись ще раніше, за, не будемо згадувати, але все ж таки за радянських часів. Отже, основними завданнями прийняття нашого закону це саме було створити умови для розвитку професійної освіти, для того, щоб її зробити сучасною, якісною і, звичайно, доступною. Тобто те, що сьогодні є для різних категорій населення, це, це прям залишається дуже актуальним. Друге, на чому ми зосереджуємо свою увагу, ми розуміємо, що професійна освіта – це не університети, це не школа, і нам надзвичайно важливо, щоб це партнерство, яке має бути, там робота з клієнтом, а я не соромлюся цього говорити, в нас є клієнти, це, власне, роботодавці, для наших закладів вони є клієнтами, для того, щоб ця співпраця, вона була дійсно ефективною. Тому другий такий напрям і друга мета, яку ми мали на увазі, це сприяти розвитку партнерства із бізнесом, ну і, зокрема, через запровадження і розвиток дуальної освіти. І третє, ми відзначаємо, це демонструють дослідження, і, в принципі, ви, відвідуючи заклади професійної освіти, теж, ви, я маю на увазі роботодавці, звертаєтеся до нас тим, що щось треба робити з управлінням, тому що, скажімо, підходи, які застосовуються, вони теж лишилися ще ті старі і вже не враховують особливостей розвитку сучасного суспільства. У мене досить така розгалуджена широка презентація, яка охоплює різні теми. Я не зовсім бачу вас, тому якщо будуть виникати якісь питання по ходу, давайте якось їх або збирати. Можна, якщо там можуть асистенти писати в чат, я потім на них відповім. Але почну я все ж таки з освітнього процесу і змісту професійної освіти, тому що він теж безпосередньо пов'язаний і з роботодавцями так само. Що є в законі і що є знаковим для нас і важливим, це те, що професійна освіта, вона здобувається і право мають безкоштовним. І, будь ласка, зверніть увагу, ми говоримо не тільки про професійну освіту, а ще й про професійні кваліфікації. Тому що е, всі, можливо, знають, якщо не знають, ну, заклади точно знають, е, є оця проблема з тим, що в нас була первинна професійна освіта, професійно-технічне навчання, підвищення кваліфікації. Це все входило в систему професійної освіти. Роботодавці говорили, що ми вчимо, вчимо довго і кадри потрібні швидше, фахівці потрібні раніше. Тому, власне, на сьогодні цей закон змінює підходи, і ми будемо мати як професійну освіту, який ці програми будуть включати компонент здобуття саме Як професійної кваліфікації, так і окремих навичок, які потрібні на сьогодні громадянину України здобути і мати. Це, зокрема, і питання громадянської компетентності, і це також питання розвитку цифрових навичок, зелених навичок. Тому професійна освіта – це будуть програми трохи довші, ширші, але вони більше будуть зорієнтовані і на розвиток особистості. І в тому ж числі заклади можуть мати більш короткі програми саме для здобуття професійних кваліфікацій, тобто для того, щоб швидше отримати фахівця з можливістю виходу на ринок праці. Ми, закон гарантує рівний доступ, в тому числі і для людей з інвалідністю, до цього будуть залучатися відповідні асистенти. Ну і, власне, ми теж говоримо про те, що мережа закладів на сьогодні не є досконала, і нам однозначно треба попрацювати над тим, щоб ці заклади стали більш ефективними, а вони не можуть бути ефективними, якщо в умовах обмежених ресурсів ми продовжуватимемо утримувати заклади, в яких там сто п'ятдесят або двісті здобувачів освіти. Це, знаєте, будь-який бізнес, він рахує видатки, і, незважаючи на те, що в нас там немає прибутку як такого, але є, це я вже трошки тут як економіст кажу, певні точки беззбитковості і розуміння того, що дійсно ресурс використовується ефективно. Отже, які форми здобуття професійної освіти на сьогодні закріплені в законі? Це інституційна, індивідуальна і дуальна форми здобуття освіти. Абсолютно можна комбінувати форми, обирати форми. Ну, саме міністерство затверджує ці положення, вони на сьогодні є, але у зв'язку з тим, що дуже сильно змінилися підходи в законі, ми ці форми будемо найближчим часом, ці положення будемо найближчим часом переглядати. Що важливо запам'ятати або взяти собі, як то кажуть, на олівець, це те, що віднині не буде типових правил прийому на навчання. Ми вважаємо, що вступати до закладів професійної освіти можна протягом року. І е, такий підхід з нашого боку, він більше орієнтується саме на е, питання прийому на навчання дорослих. Тобто, звичайно, якщо говорити про навчання школярів, які прийдуть після дев'ятого або одинадцятого, а скоро вже після дванадцятого класу, то, як правило, для них навчальний рік буде розпочинатися з першого вересня. Це логічно, певні процеси на це, як закінчення школи, але це не означає, що протягом року не можна набирати групи з числа дорослого населення на навчання і, і організовувати це навчання. І, власне, ось цю гнучкість наш закон і, і пропонує. Хочу підкреслити, що ми Гарантуємо право вступу незалежно від місця проживання вступника, тому що було декілька прикрих випадків, коли в процесі децентралізації, ми знаємо, окремі регіони казали, ви в нас не мешкаєте, не зареєстровані, ми вас на прийом, ну, на навчання не візьмемо. Ми законом фіксуємо, що будь-який громадянин, наприклад, з Одеси може приїхати на навчання, не знаю, до Дніпра, а з Києва може поїхати на навчання до Івано-Франківська. І ніхто не має права відмовити відповідно на навчання, залишаються пільги для зарахування відповідних категорій, які потребують додаткового захисту або підтримки, але це теж визначено має бути в відповідних законах. Отже, повертаємося до того, а які можливості є на сьогодні у майбутніх здобувачів професійної освіти, чи це професійних кваліфікацій. Це може бути як стандартна повна траєкторія, коли, от я вже про це згадувала, коли ми здобуваємо і професійну, і освітню кваліфікацію, закінчуватися ця повна кваліфікація і повна траєкторія буде саме отриманням диплому за результатами навчання про професійну освіту. Ну і тут більш глибокі знання і компетентності. Ми не збираємося робити такі програми по п'ять років. Ні-ні-ні, ми залишаємося в тому форматі, в якому є. Тобто, якщо це навчання після дев'ятого класу, то з урахуванням здобуття повної середньої освіти це трирічне навчання, тобто на, на кінець навчання дітям та молоді буде виповнюватися вісімнадцять років. А якщо говорити про після одинадцятого чи там дванадцятого класу, то це навчання до року. Чому кажу до року? Тому що зараз ми працюємо над новим стандартом професійної освіти, і там буде зазначено від і до, тобто кількість кредитів, яка потрібна для здобуття професійної освіти. Чому ми робимо такими, даємо гнучкість і тут? Тому що професії є різні, колеги, мені не потрібно вам пояснювати, можна вчитися на перукаря чи пекаря, а можна навчатися на оператора верстатів Ч П У. І зрозуміло, що таке навчання вимагатиме більше підготовки і практики, і опанування додаткового матеріалу. Ось, і тепер повертаємося до цих коротких програм, ці можливості для освіти дорослих, власне, вони більше будуть передбачати, і ми так орієнтуємо заклади на те, що з метою швидкого виходу на ринок праці, короткострокове навчання і здобуття саме професійної кваліфікації. Отже, зараз міністерство працює над розробленням стандарту професійної освіти. Ми дуже сподіваємося і маємо план амбітний його затвердити до першого січня дві тисячі двадцять шостого року, щоб скажімо, заклади вже з першого січня могли формувати будь-які освітні програми і набирати навіть починаючи з цього моменту. Це буде один стандарт. Ви всі знаєте, особливо ті, хто мають свої навчальні центри, що вам раніше доводилося проходити ліцензування за кожною конкретною професією і дотримуватися освітнього стандарту за цією професією на вимогу, враховуючи поради, рекомендації роботодавців, ми цей підхід, підхід змінюємо. Відтепер в нас єдиний рамковий стандарт професійної освіти, і на базі цього стандарту і професійного стандарту, в якому якраз будуть описані професійні компетентності, затребувані для того чи іншого фахівця за тою чи іншою професією, буде складатися освітня програма. Ми все ж таки лишаємо перегляд на предмет актуальності цього стандарту не рідше, ніж на десять років, але готові робити це за потреби і частіше, якщо, відповідно, змінюється активно на ринку праці потреба в тих чи інших навичках. Теж додам, що якщо раніше освітня кваліфікація у сфері професійної освіти називалась кваліфікований робітник, багатьом це не подобалось, зокрема, це, на нашу думку, шкодило і іміджу професійної освіти, то відтепер цей освітній рівень і освітня кваліфікація буде завершуватися здобуттям такої освітньої кваліфікації, як спеціаліст. Були перестороги, що ми почнемо плутати з системою вищої освіти, але потім ми проаналізували, насправді вже дуже активно і багато ми перейшли на бакалаврів і магістрів. Це два різних рівні освіти, спеціаліст у сфері вищої освіти, спеціаліст у сфері професійної освіти. Тому я думаю, за наявності відповідних роз'яснень особливої плутанини не буде. Але ми сподіваємося, що спеціаліст значно підвищить теж і імідж для подальшого вибору саме освітньої траєкторії здобуття професійної освіти. За освітніми програмами базово я вже на всьому зупинилася. Скажу, що освітні програми будуть передбачатимуть здобуття професійних кваліфікацій від третього до п'ятого рівня національної рамки кваліфікації. Перепрошую, колеги, поспішала, мабуть, пропустила дефіс, не тридцять п'ятий, а третій, п'ятий рівні кваліфікації. Ну і важливе теж нововведення, що ці програми освітні відтепер не буде затверджувати міністерство чи погоджувати міністерство. Саме ми хочемо, щоб ці, ці програми погоджувалися педагогічною і наглядовою радами, власне, тими органами, які дійсно впливають і визначають потребу у е, у здобутті професійної освіти і напрацюванні здобутті професійних кваліфікацій. Що стосується результатів навчання і їхнього оцінювання, теж був величезний запит від роботодавців про те, що навчають і оцінюють одні й ті самі люди, тобто викладачі. Часто вони можуть ставити відповідно оцінки, тому що вони переживають і турбуються за свою роботу, і таким чином не, ну, неякісне оцінювання. Тому, враховуючи цей запит, ми переходимо на незалежне оцінювання результатів в системі кваліфікаційних центрів. Мені здається, ви дуже добре обізнані з кваліфікаційними центрами. І від першого вересня двадцять сьомого року, це просто потребує, повірте мені, трошки напрацювання і розвитку саме мережі цих кваліфікаційних центрів, законом передбачено перехід на оцінювання результатів і присудження присвоєння кваліфікації для випускників. Буде запроваджено систему ваучерів, оскільки зрозуміло, що ця процедура має бути оплачена. І а, теж ми передбачаємо, що якщо відповідна професійна кваліфікація не здобута і не підтверджена кваліфікаційним центром, то і людина не має права насправді на отримання диплому про професійну освіту, тому що все ж таки ці хард-скіли, ми вважаємо, вони є дійсно е, фактично обов'язковими е, компонентом. Е, змінюється трошки підготовка е, в частині набуття професійних навичок, саме практична частина. Заключатиметься договір між закладом освіти і підприємством, з'являється новий елемент – студентський трудовий договір, за яким студенти можуть отримувати більшу винагороду, інститут наставництва. Ще поки що є тільки поняття студентського трудового договору, ми теж працюємо над розробленням його, так би мовити, зразку, основних елементів цього договору, як він має укладатися, хто має укладати ці договори. Тому тут є важливим. Я вже проговорила, але все ж таки фіксую, що єдиним документом про професійну освіту буде диплом спеціаліста, і саме диплом буде засвідчувати і професійну, і освітню кваліфікацію, професійну відповідно до певного рівня національної рамки кваліфікацій, і інформація про дипломи в обов'язковому порядку буде вноситися в ЄДЕБО. Інший документ, якщо буде здобуватися виключно професійна кваліфікація, то, власне, буде залишатися тільки сертифікат про відповідну професійну кваліфікацію. Трошки про управління закладів. Чому хочу вам про це розповісти? Тому що ми відкриваємо двері для роботодавців, для бізнесу, для того, щоб вступити і мати цю можливість якраз брати участь в управлінні безпосередньо. В нас така типологізація закладів, вона наведена на слайді, тут нічого фактично десь нового немає, крім Двох ключових речей. Все ж таки ми робимо реорганізації, і базовим типом закладу в системі буде професійний коледж. Це теж ми робимо для того, щоб певним чином змінити ставлення до системи професійної освіти. Виписуємо оновлені вимоги до таких закладів. І друге, але надзвичайно важливе, те, що заклади можуть переходити у форму некомерційних товариств, комунальних некомерційних товариств. Це відкриватиме руку, руки їм більше й можливостей, заклади самостійно визначатимуть свої структури, управління закладом буде здійснюватися в тому числі там наглядовою радою, засновник зможе передавати заклад в управління суб'єкту господарювання. Це абсолютна новела інновація, такого більше ні в жодній сфері немає. Як це буде відбуватися, ми зараз цю процедуру виписуємо. Це трошки ризиковано, але ми вважаємо, що якщо є бізнес, який, наприклад, забирає понад ніж сімдесят відсотків, а то й п'ятдесят відсотків випускників закладів освіти до себе, то як, як майбутніх працівників, то очевидно, що мати його в органах управління або взагалі передати в управління є дуже логічним, тому що тоді і рішення будуть прийматися. На, на, на цьому слайді наведено, я поділюсь презентацією, тобто тут без проблем підправлю там ті одруківочки і ще раз перешлю а, учасникам, можете бути впевнені, що вона буде доступна. Отже, професійні коледжі, якщо вони змінять свій статус бюджетної установи на некомерційне товариство, матимуть більше можливостей, такі як відкривати рахунки в банках державного сектору, а не казначействі, бути більш вільними в управлінні, встановлювати відповідно посадові оклади поза цих штаток, які не, не штаток, а нормативів, які на сьогодні, ви знаєте, що дуже низька заробітна плата, і для того, щоб отримати гарного фахівця, треба його стимулювати. От, власне, в них така можливість залишиться, ну і набувати певне майно і вільно, самостійно їм розпоряджатися. Але це не означає, що керівник закладу буде самовільно визначати, що і як. Та? Ми хочемо попередити будь-які корупційні можливі прояви, і для цього в закладі освіти буде створюватися наглядова рада. Вона має бути створена в обов'язковому порядку, але є певні відступи, наприклад, для тих закладів, які мають менше ніж триста здобувачів, або заклади, які зі специфічними умовами навчання, там може не створюватися. Тобто ми не кажемо, що не створюється, ми кажемо, що може не створюватися. І фактично ключова річ, що представниками наглядової ради має бути в рівних частинах представники засновника і представники роботодавців. Тобто бізнес отримує в наглядовій раді рівно п'ятдесят відсотків голосів. І ще що важливо, що саме рішення наглядової ради будуть обов'язковими для виконання керівником. Я, можливо, не буду зараз зупинятися детально на повноваженнях. Хочу сказати, що ми викладали на громадське обговорення, проводили круглі столи з роботодавцями, і е, от створення, всі наглядові ради мають якраз бути створені в усіх закладах освіти до одинадцятого вересня двадцять шостого року. Найближчим часом ми вже оприлюднимо примірне положення про наглядову раду і порядок формування, затверджений наказу міністерства. До чого я закликаю вас, шановні колеги, це вже проявляти ініціативу, звертатися до засновників, до місцевих департаментів і говорити, що ви хочете брати участь у роботі наглядової ради, бо саме з вас потім буде сформовано цей управлінський орган. За керівником залишається безпосереднє управління закладу, звітування перед наглядовою радою, ну і певні досить стандартні вимоги для керівника закладу. Призначення, звільнення керівника теж буде здійснюватись наглядовою радою, не засновником. І тут ми хочемо, щоб дійсно в систему прийшли люди, які мають досвід, розуміються на сучасних моделях управління. Ми вважаємо, що це зможе якісно змінити. З'являється стаття в законі, вона є, про центр професійної досконалості. На Одещині буде один такий центр створено. Зараз реалізується проєкт Європейського інвестиційного банку. Теж буде напрацьована відповідна нормативна база, але, власне, ми дуже раді з того, що Одещина потрапила саме в перелік цих одинадцяти областей, які вже матимуть дуже скоро такі центри. Система фінансування трансформується, вона буде складатися, вона не одразу вступає в силу, тому що теж потребує певного доопрацювання, напрацювання і моделювання, щоб не наробити шкоди. І буде складатися з таких двох можливостей. Перше, це запроваджується формула розподілу коштів, де кошти, які виділяються в місцевих бюджетах на сферу професійної освіти, будуть розподілятися між закладами відповідно до показників їхньої результативності. Тут буде враховуватися як працевлаштування, робота з міжнародними партнерами, взаємодія з бізнесом. Тобто ми хочемо підтримати сильніших і, на жаль, ми не хочемо витрачати ресурси на тих, хто не бажає розвиватися, не настільки віддається своїй роботі, скажімо так. Ну і другий варіант – це саме через закупівлю послуг у сфері освіти. Це коли засновник може не фінансувати заклад напряму, а просто виставити на тендер відповідні освітні послуги, що нам треба стільки-то фахівців за ось такими професіями чи професійними кваліфікаціями, будь ласка, подавайтеся. І тоді теж ми вважаємо, що тут буде така дуже здорова конкуренція, що слугуватиме підвищенням якості освіти.
На завершення я скажу про можливості співпраці з роботодавцями і з бізнесом, крім участі в наглядових радах, дуальній освіті. Нові можливості щодо управління активами закладів освіти – це передача в оренду єдиного майнового комплексу, коли весь заклад разом з людьми, до речі, передається в оренду. Другий аспект, це я вже на ньому трошки зупинялась, передача в управління закладу освіти. І тут важливо, що е, ми гарантуємо збереження за учасниками освітнього процесу всіх прав на певний період часу, здобувачі освіти повністю, а от співробітники, там, там є певний гарантований період, а далі фактично та установа, підприємство, яке братиме в управління чи в оренду, матиме можливість щось змінювати. Ми маємо окрему статтю, яка дозволяє у сфері професійної освіти використовувати дещо спрощений механізм, на відміну від публічно-приватного партнерства. Ці договори типові будуть затверджені, примірні, розроблятися і затверджуватися Міністерством освіти, і фактично вони можуть, мають містити умови, які не суперечать законодавству. Теж для тих закладів, які мають у своїй структурі певні навчальні центри, хочу сказати, що ми відмінили атестацію, це такий плюс, її немає вже в законі, тому що, на нашу думку, незалежне оцінювання одразу засвідчить, чи якісна була підготовка, чи ні. І там є така норма в статті, що якщо більше п'ятдесят відсотків не здає цей іспит, то, власне, заклад підлягатиме ретельній перевірці і, можливо, навіть буде забрана ліцензія. І другий аспект – це дуже спрощене автоматичне ліцензування. Теж ми сподіваємося, десь на початку наступного року вже буде внесено зміни в ліцумови. Воно десь буде схоже за принципом декларування, але все ж таки ліцензуватися буде рівень, не професія. Отримавши ліцензію на рівень, потім можна буде відкривати просто додаткові освітні програми і не потрібно проходити там ще п'ятнадцять кіл чи дванадцять кіл пекла, як часто нам скаржаться наші провайдери освітніх послуг. І фіналізую я сьогодні свій виступ, перепрошую, може, трохи перебрала з часом. Це, власне, з тим, що вже теж проговорювалося, але все ж таки ми змінили назву П Т О У на сферу професійної освіти, що більше відображає суть цього виду, тому що, скажімо, складно називати технічною освітою художників, чи там пекарів, чи швачок. Ну, тобто є, є певні професії, які не, не завжди пов'язані геть з технікою, тому ми за те, щоб все ж таки сфера називалась професійної освіти. Ми а, змінюємо освітню кваліфікацію з кваліфікованого робітника на спеціаліста, і в нас відходимо від поняття учня, ми все ж таки хочемо, що, і ми кажемо, що ми працюємо з дорослими, свідомими людьми, які прагнуть розвитку себе особисто і прагнуть кар'єрного розвитку. Тому, колеги, дякую вам всім за увагу. Перепрошую, що, може, десь, як я вже сказала, я затримала. Так, начебто я припинила, та я сподіваюся, вже показ своїх слайдів. Якщо є запитання, і я встигну на них відповісти, то з радістю.